Ковзани з ялової кістки, які знайшов у 1880 році Тиводар Легоцький при археологічних розкопках у Берегові. Їх тепер можуть побачити відвідувачі Ужгородського замку. Тут відкрили камерну виставку під назвою «Зимові розваги. Ковзани». Експонатів небагато, але усі з цікавою історією.
Є у нас дуже цікаві ковзани з 20-х років, які ми придбали десь 3 роки тому назад на Іршавщині від родини Семканич, які мають верх із шкіри, яка шнурується шнурівкою і потім таким же ремінцем закріплюється до металічних уже ковзанів. Маємо іще дві пари ковзанів з 20-х і 30-х років від знаних родин, які нам їх подарували. І вже так, щоб показати еволюцію, дійсно, сучасні фігурні ковзани, жіночі. І дуже цікаво, навіть для мене було, хоча 60-х років це фігури ковзани дитячі.
Триватиме виставка до 20 січня. Крім ковзанів, тут можна побачити унікальні світлини та відеосюжет колишнього ужгородця Дьордя Шароді «Ужгород взимку 1972 року».
Взимку кататися. Це не так.